Друзі, розглянемо питання життя в Росії після позорного фіналу, після закінчення цієї війни. Що буде відбуватися в Росії? Підтримайте цей канал лайками, коментуйте та підписуйтеся. Дно колоди, суть питання. Розглянемо. Були задіяні масовано пропаганда, військові, зброя, усі ресурси. Керівництво країни призвело до фінансової нестабільності та по десятці мечів до краху і фінансову систему, і демографію, і до демографічний стан країни. Кремлівське керівництво створили таким чином передумови для внутрішніх конфліктів всередині країни, незадоволення всередині країни. Чим зумовлені? Внаслідок війни були знищені виробництва, ключові виробництва країни. І що ж в результаті? Ну, країна опиниться в темряві, в глухому куті. По місяцю, по двійці мечів. Що ще? Ну, знову ж таки, виснажена війною, знищена все, і економіка, і все, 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 що можливо. Так, і що ж? Що ж Росія? Після поразки все починається спочатку, як в минулому. Історія повторюється. А як саме? Як саме? Угу. Зображатимуть перехід до демократії, нове амбітне керівництво, навіть ніби жінка, нові гасла, шлях до демократії.